Коротше, в кого є в голові мисль замовляти телефон з Аліекспресу, з Китая, викиньте її нахрін з голови і подальше. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас дуже цікава розпаковка. Як ви можете бачити, що щось помінялося. В принципі, появилася якась міні-студійка. Звісно, це все в квартирі, звісно, просто стол. Але от е, такий новий формат. Напишіть, будь ласка, в коментах, як вам цікавіше дивитися. Сьогодні у нас дуже цікава посилка. А, самому потрібно йти, тому що грошей ще немає на кидача посилок. Ось так виглядає посилочка. Написано, що важить пів кілограма. А в пакеті у нас, як зазвичай, ще один пакет. Як ви вже зрозуміли, що це телефон, ну, в принципі, в назві відео було написано, я думаю, видно, що його розпаковували. Так. Ну, ладно, це просто так іде пакетик. Ось така достатньо стильна коробочка. Тут є трошки коцка, але це, я думаю, нічого страшного. Без надписів сам продавець заявив, що у телефона немає назви. Він просто китайський і все. Як бачите, модель S двадцять три Ultra Plus шістнадцять плюс один терабайт, де шістнадцять це оперативна, а терабайт це внутрішня пам'ять телефона. От Made in China, Silver колір. Погнали розпаковувати. Що це таке? Що я вам можу сказати, що він дуже круто виглядає. Що в натурі от виглядає достатньо круто. Чому така кришка вона галіма?
Cold, I want a V twelve in the shit be making moves in a geeked up. Shawty dancing on the pole and I whip bitch friend when I'm sparking up a bowl.
Як зняти цю кришку?
Last night saw you at the club, call it two-faced, big bills, bag for that blue I stepping on the gas fast lane, not enough.
Камери якісь подряпані. Ладно, так, народ, давайте все поступово. Давайте попробуємо його включити зараз.
I be in the crib, call it no name. I'm a no name, shawty like to go things, rolling in the phantom with a bang, sipping champagne, smoking propane, walking with a switchblade, shawty run up on you with a chopper, he some cocaine, V iced out, bad bitch, fucking in the back, we got the lights out, nineteen, seen a lot of shit that he Gun sounds two six, all up on my dick, so fucking small town.
Навіть вмикається. Опа. Так, хай поки вмикається, а ми подивимося, що у нас іде далі в коробочці. Фігня, за яку я заплатив вісімдесят доларів.
Tired of reality, I show you what you never see. Walking in the spot with hella bitches, only hella weed.
Так, друзі, небагато, але все рівно.
And shawty got me tripping, the liquor been feeling different. I don't like the way you're talking, so baby, shut up and listen.
Опа, розблокується.
And I fucked up. I've been whipping in the cold.
В принципі.
I twelve in the shit be making bubbles Shawty dancing on the pole, and I'm with a bang bang when it's sparking up a pole.
Ладно, давайте подивимося, що у нас далі йде в коробочці, бо мені аж страшно, чесно страшно.
Last night saw you in the club, color two face, bills leaking out the bag, feeling sway, all black, stepping on the gas, fast lane, locked up, find me in the crib, calling no name.
Так, іде ось така зарядка. Type-C у нас іде, ну, в принципі. Боже, народ, навіть гніздо під навушники ще є. Так, зарядка.
Shawty like to go face, rolling in the foreign with a baddie sipping champagne, smoking propane, walking with a switchblade.
Це що? Це стілус, типа? Ага.
Shawty run up on you with a chopper, it's a go pace.
Потрібно прям придавлювати.
Two feet Louis V, I'm feeling iced out.
А, ні. Ну, трошки придавлювати, да. В принципі, працює ось.
Bad bitch fucking in the back, got the lights out. nineteen, seen a lot of shit, I hear the gun sounds two six, all up on my dick, so fucking small town.
Ну, прикольно. Не знаю, навіщо це. Коротше, теж в сторонку. Замовляв одразу я із європей... під європейські стандарти. Так, далі у нас тут китайці. Опа. Іде скрипочка, нехай це все по, по порядочку. Іде у нас ось такий чехол силиконовий. Що що, ну китайці чехли вміють робити. О. Ну, в чехлі так виглядає теж досить непогано. Головне, щоб не пожовтів. Хоча, кого я обманюю, пожовтіє, все, все рівно. Захисна плівка, це я так зрозумів, така плівка вже наклеєна на телефоні. А ну-ка заблокируйся. Така плівка вже наклеєна ось на телефоні, тобто тут є пиптик, можна відірвати. Да, не знаю, як це має захистити мені телефон. Тут незрозуміла якась бумажка йде для нас. Так, давайте йдемо до телефона. Це в сторону. А, а це що? Народ, ну це просто жесть. Навушники! Бляха-муха, навушники йдуть в комплекті. Айфон, вам потрібно вчитися. Хоча я не вражений, китайці могли б і покласти безпроводні, якісь там я бачив за два долара продаються, так що можна було б. Ага, це захисна плівка створювала такий ефект незрозумілий. Так тут я так зрозумів, що ще на... наклеєне захисне скло. Як це працює? Wi-Fi. Так. Морті. Під'єднались до Wi-Fi. Заходимо в налаштування. Ось так, я думаю, буде всім зручніше і понятніше, що тут.
Зайшли ми в налаштування, написано, серйозно написано шістнадцять гігабайт оперативної та тисяча двадцять чотири гігабайт влаштованої пам'яті. Версія Android тринадцять, версія ядра. Я так розумію, що тут процесор просто старенький стоїть, а пам'яті вони сюди запихнули. Давайте зайдемо в камеру. Ну, в принципі, що очікувати, да? Не хоче нажиматися на фото. Потрібно якось його отак от пере... перемикати. Неприємна якість, я скажу, ну, жити можна. Якість, я скажу, ну, жити можна. Ого, якість звуку — це просто жах.
Так, ні, ну це він, звісно, молодець. Я взагалі не розумію, як так можна стільки разів одружуватись.
Я, короче, просто в шоці з цього телефону. Опа. Дуже великий якийсь. Ага, це тут ще й карта пам'яті і сім-карта. Ого, дивіться, як воно. Що це таке? Що? Що за люфт? Ого, боже. Мені боляче. Закриється він назад чи ні? В чому? Опа, закрився навіть, нічого собі. Ну, що я вам можу сказати? Виглядає він досить симпатично, такий гарненький. Незрозуміло, зачем тут понатиковано оці. Боже, просто жахіття. Коротше, в кого є в голові мисль замовляти телефон з Аліекспресу, з Китая, викиньте її нахрен з голови і подальше просто. Як і цей телефон, в принципі, можна викинути. Ну, він працює як дзвонілка, він буде працювати, в принципі. Ну, у мене, чесно, такий телефон був в дві тисячі якомусь там чотирнадцятому році. Ну, він був менший, але він працював ось приблизно подібно цьому. Що тут прикольно, що тільки тисяча гігабайт влаштованої пам'яті в ньому. Як заявлено, і то це потрібно буде перевіряти з часом, час покаже. От. Я вам залишу ссылку обов'язково, от. Можете перейти подивитися, але замовляти я вам не раджу. Да, він гарненько виглядає, да, він такий, наче, наче працює.
Ось бачили, я кнопку нажав тридцять секунд назад, блядь, тридцять секунд проходить, і він ще не, до сих пор не позвонив. Друзі, або я не вмію знімати огляд на телефони, або санки не їдуть, я не знаю. Напишіть щось в коментах мені обов'язково, тому що я просто, в мене немає що там навіть сказати про цей телефон. Боже, ну тут скільки всього напічкано, ну все є, все, все от, в принципі, працює. Да, не одразу спрацьовує, але ж працює, ну я Бог його знає. Я б не радив би як телефон. Розіграв, чесно, ось цей телефон, але мені просто, ну, навіть не хочеться його комусь предлагати, навіть даром не хочеться його нікому давати. Так що, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі, як вам нова рубрика, як вам уже ось такий форматик.